Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, у період з двадцять першого по двадцять друге жовтня The Hill опублікував результати нових соціологічних опитувань щодо підтримки віце-президентки США Камали Гарріс та колишнього президента США Дональда Трампа з боку латиноамериканців, арабів та молодих виборців віком від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. Зараз ми коротко обговоримо ці результати. Так, ці групи є надзвичайно важливими для кандидатів на посаду президента США. Отже, розпочнемо з опитування Voto Latino, яке було опубліковано двадцять першого жовтня і стосувалось підтримки кандидатів з боку латиноамериканців у хитких штатах. Результати дослідження наступні. Гарріс підтримують шістдесят чотири відсотки латиноамериканських виборців, Трампа тридцять один відсоток, п'ять відсотків підтримують третіх кандидатів. Якщо взяти підтримку Гарріс по Swing State, то вона наступна. В Неваді п'ятдесят дев'ять відсотків, в Мічигані шістдесят два відсотки, в Вісконсині шістдесят один відсоток, Аризона шістдесят шість відсотків, Північна Кароліна шістдесят сім відсотків і найбільша підтримка серед латиноамериканців бік Гарріс спостерігається в штаті Пенсільванія сімдесят сім відсотків. Ми не наводимо цифри Трампа, тому що зрозуміло, що він має меншу підтримку, враховуючи, що у всіх Swing State за цим опитуванням Гарріс продемонструвала результат п'ятдесят плюс відсотків. Опитування проводилось у період з двадцять п'ятого вересня по друге жовтня. Опитано дві тисячі латиноамериканських виборців. В Аризоні, в Неваді, в Північній Кароліні, в Пенсільванії було опитано чотириста осіб, а в Мічигані та Вісконсині двісті осіб. Похибка щодо опитування чотириста осіб чотири цілих дев'ять десятих відсотка, по двісті особам шість цілих дев'яносто дві сотих відсотка. Єдине, що мене збиває у всіх цих опитуваннях, так те, що вони якраз проводились у період з кінця вересня по початок жовтня, і тут потрібно проводити ще одні опитування, так, оскільки з моменту останнього дня проведення опитувань вже пройшло двадцять днів, і результати можуть змінитися, але ці публікації дійсно були у період з двадцять першого по двадцять друге жовтня, я перевіряв цю інформацію. Друге опитування від Arab News YouGov від двадцять другого жовтня стосувалось позицій кандидатів серед арабів. І тут Трамп має перевагу над Гарріс в два відсотки. Його підтримують сорок п'ять відсотків відповідних виборців, Гарріс сорок три відсотки, Стайн чотири відсотки, а шість відсотків не визначились зі своїм вибором. два відсотки не підтримали жодного кандидата. В контексті вирішення ізраїльсько-палестинського конфлікту в Газі Трамп також має перевагу над Гарріс, і вона складає шість відсотків. Трампа тут підтримує тридцять дев'ять відсотків, Гарріс тридцять три відсотки. шістдесят дев'ять відсотків зазначають, що Трамп підтримує уряд прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу. шістдесят відсотків зазначили, що Гарріс підтримує відповідний уряд. На питання, який кандидат був би кращим для Близького Сходу, відповіли наступним чином. тридцять вісім відсотків зазначили, що Гарріс буде таким кандидатом, тридцять вісім відсотків, що Трамп. Тобто тут у них повний паритет щодо кращої політики для Близького Сходу. Стайн дев'ять відсотків отримала. Це опитування проводилось у період з двадцять шостого вересня по перше жовтня. Опитано п'ятсот представників арабського населення. Похибка склала п'ять цілих дев'яносто три сотих відсотки. Знову ж таки робимо акцент на датах проведення цього дослідження. І останнє опитування від Data for Progress від двадцять другого жовтня стосувалось прихильності до кандидатів з боку молодих виборців від вісімнадцяти до двадцяти дев'яти років. За результатами цього дослідження у Гарріс велика перевага, це п'ятдесят вісім відсотків, а в Трампа це тридцять дев'ять відсотків, і тут розрив аж дев'ятнадцять відсотків. Проте зазначається, що Гарріс має підтримку шістдесят сім відсотків серед молодих жінок та сорок вісім відсотків серед молодих чоловіків. Тобто чоловіки навіть у цій групі вони в меншій мірі підтримують Камалу Гарріс. Опитування проводилось у період з двадцять сьомого вересня по третє жовтня серед сімсот сімдесяти трьох вірогідних виборців віком вісімнадцять-двадцять дев'ять років за допомогою ес ем ес-повідомлень і веб-панелі. Похибка опитування складає чотири відсотки. Якщо підсумувати результати цих досліджень, то ми можемо констатувати, що на кінець вересня, початку жовтня у Гарріс була велика підтримка серед латиноамериканців, так, тут вдвічі вона переважала Трампа. У Трампа була невелика перевага серед арабського населення, так, і тут потрібно допрацьовувати кампанії Гарріс, а у випадку латиноамериканців кампанії Трампа. Якщо говорити про молодих виборців, то Гарріс випереджає тут Трампа на дев'ятнадцять відсотків. Але тут, знову ж таки, хотілося побачити опитування, так, які вже проводились у ось цей період, так, двадцятих чисел жовтня, так, для того, щоб ми розуміли, які показники ми можемо побачити станом на зараз. Ніби було б цікаво побачити результати соціологічного опитування щодо підтримки Гарріс і Трампа з боку латиноамериканців після проведення таунхолу з латиноамериканцями. Так, і ці події вони були теж важливими як для Гарріс, так і для Трампа, і, очевидно, могли вплинути на конфігурацію цих результатів, враховуючи, що ті таунхоли, які ми розбирали, вони проводилися якраз у змінних штатах, Swing State. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!